Над землею сонце встало, побажало швидко встати і розумними зростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Так, дітки, ми з вами живемо у самій чудовій країні у цілому світі, Україні. А скажіть мені, будь ласка, а як же ж називаються люди, які живуть у нашій країні? Так, молодці. Народ, який живе в Україні, називається українці. А якою мовою ми розмовляємо? Як вона зветься? Розумашки, українська мова наша, на якій ми з вами всі розмовляємо. Українська мова – це наша з вами рідна мова. Вона гарна і співуча. Українська мова в світі вважається одна з найкращих і милозвучніших мов. Вона така, як пісня солов'я, недарма її називають солов'їна. Ось послухайте вірш, який написав Гринько про нашу мову. Рідна мова дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Ось бачите, дітки, як гарно про нашу мову пишуть поети. Я хочу вам запропонувати подивитися казку, яка ж була доля у нашої рідненької української.
Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві.
Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму.
Непроста доля спіткала нашу українську мову, але в нашій українській мові дуже багато віршів, пісень, різних казок, ігор, прислів'їв. Багато прислів'їв ми вже з вами знаємо. Давайте вивчимо сьогодні нові. Слово за слово складається мова. Давайте ще раз повторимо. Слово за слово складається мова. Мова – найдорожчий скарб у житті людини. Мова – найдорожчий скарб у житті людини. Ну, це прислів'я ми з вами знаємо давно. Слово не горобець, вилетиш не спіймаєш. Наша мова настільки мелодійна та співоча, що навіть завдяки приголосним звукам ми можемо проспівати деякі слова. Пропоную вам пограти в гру з звуками і проспівати разом слова.
Потрібно уважно розглянути картинку, назвати хто або що на ній зображено, а головне – пізнати і назвати голосний звук, який заховався у порожньому кружечку. А ми так любимо грати у хованки. Ми навіть підзорну трубу для цього беремо. Ну що, на пошуки голосного? Ми починаємо. Перша картинка. Лев. Лев. Е. Мак. Мак. А. Лис. Лис. И. Кіт. Кіт. І. Жук.
Жук. У. Дощ. Дощ. О. Пес. Пес. Е. Молодці. Чай. Чай. А. Наступна. Бик. Бик. И. Правильно. Сік. Сік. І. Вуж. Вуж. У. Молодці. Сом. Сом. О. Рак. Рак. А. Кит. Кит. И. Ліс. Ліс. І. Молодці. Мед. Мед. Е. Кущ. Кущ. У. І остання. Сон. Сон. О. Дякуємо. Які ж ви молодці, діти! Ви нас
Сьогодні, я сподіваюсь, всі зрозуміли, наскільки наша мова являється багатством нашого народу і нашої країни України. Окрім найдорожчого скарбу мови, у нас в Україні ще є символи народні та державні. Дітки, я вам пропоную пограти в гру, пригадати і назвати, які символи є народні, а які державні.
Розгляньте картинки. Що зображено на картинці? Вірно, калина. Давайте повторимо. Калина. Калина є державним символом України? Ні, калина – це народний символ України.
Що зображено на картинці? Прапор. Вірно. Прапор є державним символом України? Так, прапор – це державний символ України. Молодці! Розгляньте картинки. Що зображено на картинці? Гімн України. Давайте повторимо. Гімн України. Гімн України є державним символом України? Так, гімн України – це державний символ України. Що зображено на картинці? Вірно, лелека. Давайте повторимо. Лелека. Лелека є державним символом України? Ні, лелека – це народний символ України. Що зображено на картинці? Герб України. Давайте повторимо. Герб України. Герб України є державним символом України? Так, герб України – це державний символ України. Що зображено на картинці? Рушник. Вірно. Давайте повторимо. Рушник. Рушник є державним символом України? Ні, рушник – це народний символ України. Молодці! Пам'ятайте і ніколи не забувайте про державні символи України.
Такою чудовою, співочою мовою поети пишуть вірші про нашу мову. Недарма вона у нас називається солов'їна. Тож давайте всі будемо любити і шанувати нашу мову і її вивчати. Сподіваюсь, вам сподобалась наша зустріч. Чекаю наступних зустрічей. До побачення!